Це, по-перше, віра. Кожна людина повинна вірити в щось, щось любити.
Символ віри.
Ну, це знак нашого спасіння. Якби не хрест, ми б не мали відкритої дороги до неба. Це як ключ до неба.
Ну, як для мене, напевно, то є такий знак віри, тобто людина, маючи хрест, вона показує тим, що вона віруюча. Тобто, щоб всі люди бачили, що вона віруюча, і, відповідно, дотримувались також віри, ходили до церкви, тобто, як для мене.
У мене знак хреста асоціюється з розп'яттям Христовим. Ну, тобто воно нагадує людям про це, що колись було, розп'яття, про Христа, і він як символ.
То, що Ісус Христос був розіп'ятий за наші гріхи на хресті.
І кожна людина повинна носити із собою хрест. То є той то символ, який вона має носити біля себе.
Ну, це спасіння. Це насамперед спасіння, тому що Ісус через Христа, через хрест, через свої муки на хресті, через пролиту кров, Він привів нас до Бога. Тому що ми якби язичники, і ми є через Христа дітьми Божими.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні говоримо про хрест. Задумаємося разом, що таке хрест Ісуса і чи треба його вшановувати. Мені неодноразово доводилося чути такі от свідчення людей, що, мовляв, хрест є знаряддям тортури, вбивства. У стародавньому Римі на хресті розпинали рабів, людей підневільних. І з тої причини вшановувати хрест Ісуса Христа якось нелогічно. Хтось навіть сказав, ну, якщо хтось там застрілиться, правда, то потім ми ж не будемо, мама не буде вшановувати от знаряддя вбивства свого сина. Це ж абсолютно недобре. Чим є хрест для нас? Послухаємо, що про це говорить святий апостол Павло. Юдеї вимагають знаку, а греки мудрості шукають. Ми ж проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. Дійсно, для віруючого єврея померти, щоб Месія помер на хресті, було абсолютно нелогічним. Месія мав бути переможцем, Месія мав перемогти римлян, визволити Ізраїль, а тут раптом помирає на хресті, він не може бути нашим Спасителем.
Для римлян це глупота. Так от, те, що для юдеїв було згіршенням, те, що для римлян було глупотою, для святого Павла є великою святістю. Чому саме? Тому що хрест – це не просто знаряддя вбивства. На хресті відбулося щось інше. Це не злочинець помер на хресті. Це Син Божий. Ісус Христос прийняв на себе страждання для того, щоб через ці страждання дати нам життя. Суть Ісусового хреста – це перемога добра над злом, це перемога любові над ненавистю, це перемога життя над смертю. Тому ми вшановуємо хрест, тому що на ньому помер наш Спаситель. Це символ нашого спасіння.
Ну, это уже по желанию.
Знак
Ну, бажано, да, бажано, якщо хочете.
І навіщо?
Може.
Навіщо?
Ну, чтобы оберегал от этот, как его, чтобы оберегал от этого, от злых духов.
То, звичайно, то має бути стимулом для християнина мати вдома хрест і на тілі носити хрест, як стимул для віри його в повсякденному житті.
Тому що це такий видимий знак, що, наприклад, коли дивляться на мене і коли бачать хрест, знають, що я віруюча людина. Принаймні так, якщо вже хтось не знає, чи там католичка. І вдома так само, коли хтось заходить і побачить на стіні хрест, так само, коли навіть приходиш в лікарню, коли побачиш хрест, для віруючої людини це такий великий знак і почуваєш себе безпечніше, якось так.
Кожен має вирішувати, чи потрібно воно, чи не потрібно. Тобто нав'язувати людині це, я вважаю, це не можна таке.
Ну, обов'язково це в свою чергу є як оберіг.
Обов'язково. Я це вірю. Я є греко-католик. Так що.
Але навіщо? Чим це є?
Ну, це честь уваги Ісуса Христа. Поклоніння Йому.
Ну, на пам'ять поноситься, щоб людина пам'ятала, що то є хрест.
Мені здається, потрібно як пам'ять, як знак, тому що раніше християни малювали рибку, коли вони зустрічалися. Тепер християнин, ну, не знаю як, чи істинний християн, просто можна теж впізнати, тепер це легше за хрестом, ну, це так, візуально, мені здається. Вже глибше, то вже. Я думаю, це потрібно, варто, тому що це є знаком відкуплення від наших гріхів.
Коли ми Маємо при собі хрест на тілі, чи в себе вдома, над дверима, чи в кімнаті, над ліжком. Це означає, що Ісус Христос і Його любов, Його жертва для нас не байдужі. Ми хочемо, щоб ця жертва якісь плоди і в нашому житті приносила. Вона для нас дуже важлива. Ми любимо Ісуса, це є прояв нашої любові. Я не дуже схильний вважати, що от хрест є якоюсь такою, ну, знаєте, так, на межі забобону, що він автоматично нас рятує від нещастя. Хрест рятує, звичайно, людину, але не сам матеріальний хрест, правда, а наша віра. Якщо ми цей знак Ісуса Христа маємо біля себе, і якщо ми віримо, і тоді Він нам допомагає всю нашу силу, волю і віру звернути до Господа Бога, хрест нас захищає.
Я сьогодні була в костелі, і там була така проповідь, і може я так трошки зачерпну не зі своєї, але священник так гарно сказав, що ми два рази вшановуємо хрест. Велику П'ятницю, коли ми більше якби співстраждаємо з Ісусом Христом, і хрест є тоді знаком такого терпіння, страждання і муки. А вже коли сьогоднішнє свято, що це більше ми прославляємо цей хрест, і це є знак власне нашого відкуплення і нашого спасіння, відкуплення від гріха. І таке прославляння, воно якби ще раз усвідомлює, що хрест Ісуса це не скінчилося тільки смертю, але закінчилось воскресінням. І це також знак такої надії на вічне життя.
Вшановування, тобто насамперед кожна людина має перейнятися тим, що Ісус Христос приніс якусь таку муку, тобто Він заслужив на те. І людина має завжди то пам'ятати, і кожного року, з року в рік, принаймні, якщо вона не прославляє в церкві кожну неділю, тобто принаймні є така дата, коли вона приходить і віддає свою шану.
Ну, то, що він спас мір від всього зла всякого. І пішов на хрест, на розп'яття.
Що ми прославляємо Христа. То є славний Хрест, прославляємо Його Христа, що Він воскрес.
Під'єднуйся до нас, під'єднуйтеся.
Так що люди мали так само то все перенести, то все воскресіння. То славні такі є.
Чесно вам сказати, я не уявляю, що це за свято Воздвиження Хреста. Я християнин, ну, практикуючий, стараюся, ну, так рано навернутий, щойно навернутий. Я ще не знаю, що воно таке в трактуванні церкви.
Але з самої назви це, напевне, це вшанування саме Христа, саме Ісуса Христа, який розіп'явся і обійняв цим хрестом весь світ.
Вшановувати хрест, звичайно, треба літургійно. В церкві, в костьолі, в храмі, під час, власне, таких свят, також маючи його вдома, при собі, ми про це говорили. Але він мусить бути присутній також в нашому житті особистому, вже не як матеріальний символ, а як духовна сутність. Ісус говорив: хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, нехай бере свій хрест. І тоді якраз іде за мною. Власне, іти за Ісусом – це, іншими словами, наслідувати Ісуса, робити так само, як Ісус. І тому наслідувати Ісуса Христа от в двох аспектах, я би сказав. По-перше, це нести хрест свідомо, шукати тих труднощів, та як Ісус, свідомо присвятити свій час іншим, своїй сім'ї, своїм дітям, батькам, церкві, знедоленим, помагати комусь. А всі ці речі коштують. Коштують сили, здоров'я, часу, нашого дозвілля. Це є хрест. Ну а хто не може чимось практично допомогти? Хто слабий, знедолений, прикутий до ліжка? Хто дійсно фізично і морально страждає? Що йому зробити? Можна йому пожертвувати ці страждання, своє терпіння, можна свій біль пожертвувати в певному наміренні, в інтенції за інших людей, за церкву, за таких самих бідних, як ти, за навернення людей до Ісуса Христа. Тобто те, що є якимось об'єктивним злом в нашому житті, якесь терпіння, якась хвороба, ми можемо з цього взяти дуже багато добра і для себе, і для інших. Ми можемо білі страждання перетворити на щось позитивне, так як це зробив Ісус Христос на хресті. Як це не дивно, як це не парадоксально, більше хреста, здавалось, більше терпіння буде. Ні, навпаки, буде більше любові, більше милосердя, більше радості і більше сенсу існування. А про це, власне, і йдеться, і Бог цього.